На календарі п'ятниця, сьоме серпня, в ефірі «Стрийські новини». Мої вітання. Сьогодні у випуску. На Львівщині зростає народжуваність. Стриян оштрафували за природню потребу. Не пропустіть головного. На Львівщині зростає народжуваність, водночас знизився рівень дитячої смертності. Позитивна динаміка спричинена суттєвою модернізацією медичного обслуговування для немовлят. Лише за перше півріччя цього року на Львівщині народилося на тисячу дітей більше, аніж за аналогічний період минулого року. Зростання становить практично вісім відсотків, розповіла керівник відділу охорони материнства і дитинства обласного управління охорони здоров'я Ірина Микитчак. Експерти вважають, це дія кількох чинників, і найважливіший з них – це церква. Вагомими факторами є і прогрес у сфері репродуктивної медицини, і державна допомога при народженні дитини. Міносвіти обіцяє скасувати усі пільги для вступників. Про це заявив директор департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки Ярослав Болюбаш на прес-конференції в Києві. Коментуючи, зокрема, нинішню негативну тенденцію, через яку найбільшу кількість місць в престижних вузах зайняли не кращі по знаннях абітурієнти, а пільговики. Єдина пільга – це знання, це бал в сертифікаті, сказав Болюбаш. Віктор Ющенко повідомив, що він доручив міністру освіти і науки Івану Вакарчуку знайти механізм і врегулювати це питання. Він вважає, що діти з високими балами повинні мати можливість реалізувати своє право вибору спеціальності. Інакше ключова ідея введення зовнішнього тестування буде втрачена. У переліку святкових дат, що відзначаються в Україні, гідне місце посідає День працівника ветеринарної медицини, котрий щороку випадає на другу неділю серпня. Цьогоріч це дев'яте серпня. Більше про роботу стрийських ветеринарів та їхню любов до тварин дивіться у нашому сюжеті.
Управління ветеринарної медицини у Стрию створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Основним завданням служби став контроль за епізоотичною ситуацією у нашому місті та районі, перевірка якості продуктів тваринного походження на ринках та супермаркетах, нагляд та контроль за тваринами. Але цим праця ветеринарів не обмежується. Зважаючи на повсякденний контакт людини з братами нашими меншими, медики стають відповідальними і за людське життя.
Кожен рік реєструється від ста десяти до ста тридцяти покусів, значить, твар-, собаками людей. Ну, ви самі розумієте, що це є досить багато, і воно приводить до того, що все ж таки це є і, і дітей кусають, і тварин, воно досить таки болюче є питання. Одним з, е, шляхів зараження туберкульозом людей це є, значить, коли хвороба, хвора тварина на туберкульоз.
Робота стрийських ветеринарів із тваринами дозволила уникнути мешканцям багатьох проблем із здоров'ям, включаючи екзотичні пташиний та свинячий грип. А контроль якості продуктів тваринного походження вберіг населення від кишково-шлункових захворювань.
За останній час є дуже багато спалахів, це маю в Закарпатську область, і по Дрогобичі вже є випадки послідні, значить, захворювань людей.
Значить, так що можна сказати, що ще в нас в Стрию є досить під контролем дана ситуація.
Праця ветеринарів вважається однією з найгуманніших, адже вони щоденно не тільки рятують життя нашим улюбленцям, але й допомагають стріянам залишатись здоровими. Руслан Леськів, Роман Купранець для Стрийських новин.
Штраф за природню потребу. У Стрию вперше оштрафовано молодика на двісті гривень за те, що він справив природню потребу на пам'ятник у центрі міста, повідомляє кореспондент «Західнет». Два місяці тому, близько другої години ночі, двоє молодих стриян, проходячи через майдан ринок, вирішили відлити пиво. Тверезіший став під деревом, а інший біля пам'ятника воїну-визволителю. Через кілька метрів їх наздогнали правоохоронці міського відділу міліції. Обох хлопців доправили до відділку. Міру покарання для першого разу обрали незначну – двісті гривень штрафу. Батьки проти. Всеукраїнська громадська організація батьків України звернулася до виробника однієї з торгових марок пива з вимогою прибрати з ефіру українських телеканалів рекламні ролики пива зі слоганом «Футбол без пива – не футбол». Про це повідомила прес-служба асоціації. З огляду на те, що за даними Всеукраїнської організації охорони здоров'я Україна в дві тисячі восьмому році зайняла перше місце в Європі за рівнем дитячого алкоголізму, батьки вважають великою соціальною безвідповідальністю твердження, що міститься в рекламних роликах. На думку членів організації, слоган «Футбол без пива не футбол» підриває авторитет батьків і вчителів, які прагнуть в ході виховання провести кордон між алкоголем і великим спортом. Військовий парад з нагоди вісімнадцятих роковин незалежності України обійдеться в сімдесят мільйонів гривень. Начальник Генштабу Збройних сил України Сергій Кириченко відзначив, що це та ж сама сума, що й минулого року. Він також повідомив, що підготовка до проведення параду фінансується в основному із коштів, передбачених в держбюджеті на потреби Збройних сил. За його словами, п'ятдесят мільйонів гривень буде витрачено на безпосередню підготовку військ, а ще п'ятнадцять мільйонів підуть на виконання завдань по розміщенню військ, підготовці до параду озброєнь і військової техніки, забезпечення зв'язком. На сьогодні це все. Дивіться завтра підсумковий випуск про головні події нашого міста. До зустрічі, бережіть себе.
Буття є рух або все пов'язане з рухом. Рухаємося дорогами спортивних звершень разом зі мною в студії Олег Филик. Мої вітання. Сьогодні в огляді УЄФА розглядає новий формат Євро дві тисячі дванадцять без України. Гучні літні трансфери в українському футболі. Наші тенісисти. Переможна хода на іспанській землі. Не перемикайте. Київський «Динамо» може підсилити ще одним бразильським гравцем. Чемпіон України та учасник групового турніру цьогорічної Ліги чемпіонів київський «Динамо» знаходиться за крок від придбання бразильського футболіста Маграо. Сьогодні футболіст Крузейро на тренувальній базі динамівців у Конча-Заспі пройде поглиблене медичне обстеження. Якщо його результати будуть задовільними, Маграо, який зможе зіграти як на лівому фланзі, так і на позиції опорного півзахисника, офіційно стане гравцем київського «Динамо». За неофіційною інформацією, трансфер потенційного новачка киян може складати від трьох з до чотирьох мільйонів євро. Барселона запропонує за Чигринського вісімнадцять мільйонів. Іспанська Барселона не відмовилася від бажання придбати захисника донецького «Шахтаря» Дмитра Чигринського до закриття літнього трансферного вікна. Цьому може посприяти виліт гірників з Ліги чемпіонів, де у третьому кваліфікаційному раунді команда Мірчі Луческу за сумою двох матчів поступилася румунській Тімішоарі. Щоправда, тепер каталонський клуб має намір запропонувати, за даними іспанських ЗМІ, не двадцять два мільйони євро, про які нещодавно казав президент «Шахтаря» Рінат Ахметов, а лише вісімнадцять мільйонів, оскільки виснажений у Єврокубках за українську команду Чигринський вже не зможе допомогти Барселоні у Лізі чемпіонів дві тисячі дев'ять - дві тисячі десять. Євро без України. В УЄФА розглядають новий формат проведення Євро дві тисячі дванадцять. Про це повідомляє польський портал Онет крапка пі ел з посиланням на неназвану берлінську газету. Згідно з планом, матчі чемпіонату пройдуть у шести польських містах, а не у чотирьох, як було заплановано раніше. Разом з тим, турнір омине Україну. Замість неї хочуть задіяти німецький Берлін та Лейпціг. Поява такого формату пов'язана із проблемами у фінансуванні підготовки України до проведення фінальної частини чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року. Новини тенісу. Український тенісист Олександр Довгополов вийшов у чвертьфінал крупного челенджера в Сан-Марино. У матчі другого раунду українець у трьох партіях обіграв другу ракетку турніру іспанського тенісиста Оскара Ернандеса сім п'ять, чотири шість, шість три. Наступним суперником Олександра стане інший представник Іспанії Перріба, якого Довгополов обіграв минулого тижня на тріумфальному челенджері в Орбетелло. А тим часом Сергій Стаховський вийшов у півфінал змагань у парному розряді на челенджері в іспанській Сеговії. У чвертьфіналі цьому поєдинку українсько-хорватська пара Стаховський-Зовко здобула перемогу над іспансько-алжирським дуетом. Ну як тут без курйозу? П'яний Вірчіс побив херсонського даїшника. Органи прокуратури Херсонської області перевіряють інформацію про побиття відомим боксером Володимиром Вірчісом співробітника херсонського ДАІ. Про це повідомляє Площа Свободи. Співробітник ДАІ зупинив Мазда шостої моделі, якою управляв Вірчіс, відчув запах алкоголю від боксера і запропонував пройти медичний огляд. У відповідь боксер ударив співробітника ДАІ. Боксер суперважковаговик Володимир Вірчіс виступає в професійному боксі під прізвиськом The Hunter – мисливець. Він чемпіон України з професійного боксу, інтерконтинентальний чемпіон ай бі сі, чемпіон ес ен де і слов'янських країн дабл ю бі сі. Сам боксер цю інформацію спростовує. А зараз традиційно витяг з нашої історичної скарбнички. Саме в цей день тисяча сімсот вісімдесят шостого року під час подолання найвищої вершини Альп чотири тисячі вісімсот сім метрів Жан Бальба і Мішель Пакар започаткували вид спорту, що в сучасному світі зветься альпінізмом. Від того, хто обіцяє все, можна очікувати всього. Від мене чекайте свіжу порцію спортивних новин наступного тижня. В студії був Олег Филип. Вдалих вам вихідних.
Спонсор прогнозу погоди – приватне підприємство «Макбуд». Синоптики прогнозують, завтра на Стрийщині сонячно без опадів. Атмосферний тиск сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят п'ять відсотків. Температура повітря вночі вісім-десять градусів з позначкою плюс. Вдень двадцять два двадцять три вище нуля. Вітер східного напрямку один чотири метри за секунду.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво, металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди.
На Нижанківського, п'ятдесят один та Валовій, три три.
Ми робимо погоду.